Вітаю, брати і сестри православні! З Різдвом Христовим будьте здорові! Ні Володимир Путін своєю збройною агресією, ні Володимир Зеленський своєю антиправославною політикою, боротьбою з православ'ям та й взагалі з християнством не змогли вкрасти в українських дітей, в українських православних Різдво. Вчора, в святий вечір, надвечір'я, українські храми, де правили святкову службу, просто ломились від віруючих, від людей, які йшли до храмів розділити один з одним радість. Радість за народження Богодитини, Господа нашого Ісуса Христа. І вчора дітвора носила кутю, сьогодні дітвора колядує. Не вдалося їм забрати, вкрасти наші традиції, залякати наших українських людей. Свято Різдва – це традиція, це не просто календар, це традиція, пов'язана з конкретним днем. Можна багато дискутувати щодо юліанського, григоріанського календаря, постити картинки, але скажу так, коли більшовики насильно переносили святкування Різдва, храми були пусті. А ви подивіться зараз, от на фотографії, які вчора були зроблені у Володимирському кафедральному соборі, де його святість, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, разом з сотнями, тисячами віруючих зустрічали народження Ісуса, зустрічали народження малятка, Бога нашого Ісуса Христа. І це відповідь всім безбожникам, хто казав, що війна, зміни календаря, гоніння на православ'я, що це все відверне віруючих від свята, від церкви.
Не вийшло. І не потрібно розповідати тут про агентів Москви. Хто? Патріарх Філарет агент Москви? Ні. Це ви, дебіли. А люди, православний люд. Не дивлячись на зусилля цих всіх зелених хунвенбінів, об'єднуються. Об'єднуються для святкування Різдва Христового свята. Святом вас, друзі! Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми всі разом з вами зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.